П'ять шахрайських схем від українських ріелторів, які не практикує наша компанія The Capital. Всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні в нас незвичний випуск, проте цікавий і важливий, якщо ви зацікавлені в покупці або в оренді житла. Ми поговоримо про шахрайство серед ріелторів. На жаль, ринок нерухомості в Україні переповнений схемами, які висмоктують гроші з клієнтів. Сьогодні розберемо п'ять популярних схем та пояснимо, чому добросовісні ріелторські компанії їх не використовують. Поїхали! Схема номер один. Двійник нерухомості. Як це працює? Ви знаходите класне житло за суперціною. Приходите на перегляд, а потім дізнаєтесь, що це було для заманухи. Вам пропонують інші варіанти, але вже значно гірші і дорожчі. The Capital цього не робить. Всі об'єкти реальні, немає фейків для залучення клієнтів. Актуальні ціни, реальні фото та відео. Схема номер два. Ріелтор без обов'язків. Вам обіцяють повний супровід угоди, але після авансу ріелтор зникає і просто нічого не робить. Жодних документів, перевірок чи гарантій. Ми цього не робимо. Компанія бере відповідальність за угоду, перевіряє документи, працює з чіткими договорами та дотримується стандартів ринку. Схема номер три. Продаж проблемної нерухомості. Вам можуть запропонувати квартиру з арештом, боргами або навіть з підробленою документацією, замовчуючи про ризики. Ми цього не робимо. Кожен об'єкт ретельно перевіряється юристами компанії. Ризики виключаються до підписання договору. Схема номер чотири. Маніпуляція ексклюзивними договорами. Деякі агенції змушують продавців підписати договори на продаж тільки через них, але самі не просувають об'єкт. Власники втрачають час і гроші. The Capital цього не робить. Ексклюзивна співпраця – це про якісний маркетинг і чіткі умови. Якщо договір, то це реальні дії, а не блокування продажу. Схема номер п'ять. Блокування оголошень власників. Недобросовісні ріелтори блокують оголошення власників. Наприклад, на сайті о ел ікс подають скарги, а потім дублюють ці оголошення зі своїми контактами. У результаті потенційні орендарі або покупці можуть зв'язатися лише з ріелторами, які вимагають оплату за доступ до контактів власників. Ми цього не робимо. Компанія The Capital не блокує оголошення власників, оскільки дотримується етичних стандартів роботи та прагне прозорих відносин у ринку нерухомості. Компанія цінує чесну конкуренцію, будує довгострокові партнерські відносини та працює в інтересах як орендарів, так і власників нерухомості. Як бачите, ринок нерухомості повний ризиків. Будьте обережні, перевіряйте інформацію та працюйте з професіоналами. Напишіть в коментарях, які шахрайські схеми та розводи знаєте ви, з якими особисто ви, можливо, навіть стикалися. Побачимося, друзі, у наступних випусках. До зустрічі!